У Чернівцях презентували нову систему розрахунку та навігації у транспортних засобах. Чеська компанія розповіла про умови, за яких готова надати обладнання. Перевізники поділилися враженнями. Подробиці далі в сюжеті.
У міській раді презентували нове обладнання, яке зможе з'явитися у маршрутках. Пасажири знатимуть точний час прибуття транспорту, стежитимуть за маршрутом, а також чутимуть повідомлення від водія.
Це, напевно, треба встановлювати централізовано. Це не може бути на одному маршруті встановили, на другому ні. Тут треба прийняти рішення на ціле місто і на ціле місто це все зробити, тому що кусочками це не вийде.
Перевізники це обладнання тестували на трьох маршрутах з листопада минулого року по березень цього. Системою задоволені, каже Микола Альбота. Передбачено і безготівкову оплату завдяки валідаторам і картці чернівчанина.
Така система для перевізників, я вам скажу, вона дуже цікава, тому що там є і витрати пального, там є і кількість пасажира, там є і практично робота водія.
Ціна обладнання на одну маршрутку більше 200 тисяч гривень. Представила проект чеська фірма Falcon Eye. До слова, має представництво у Чернівцях і Москві. Гендиректор розповів, що обладнання встановлять самі, навчать водіїв користуватися. Гарантію на систему дають на весь час користування. Також чехи розповіли, чого хочуть від чернівців.
Signing contract for 10 plus 10 years.
Підтримку встановлення обладнання, підписання контрактів на 10 плюс 10 років.
We will start it for 25% from each ticket has been sold.
Ми хочемо запропонувати вам віддавати 25% з кожного проданого квитка.
That's it. This is the reason that
Чернівецькі перевізники вже повідомляли, що ціна на проїзд у маршрутках повинна зрости до 4 гривень, адже вони працюють собі у збиток. Але враховуючи, що чеська фірма хоче 25% прибутку з кожного проданого квитка, ціна на проїзд буде вищою. Та чи взагалі цю систему встановлять на маршрутки, невідомо. Останнє слово за депутатами міської ради. Олександр Докієн, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.